Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Значить що, прогріваю машину. Рано, утро в нас раннє. Собираємося і видвигаємося, їдемо за поросятками. Погодка така прохолодна. Ух, сів в машину, мінус сім показує. Ну хорошо, хоч вітру немає. Вчора вітерець був такий, прям сильно дуло. Ну, мороз був менше, а сьогодні мороз такий більший, звісно. Ну, вітра, дивлюся, тихенько немає. Садітесь, будь ласка.
А тебе не
У ніч знову цілий день ми в дорозі. Сьогодні не обійшлося без происшествий. Виїхали утром, їдемо. Бах, відвалюється колесо в прицепі. Добре, що якраз колесо з моєї сторони. Добре, що не встрічки не було, колесо перекотилося через дорогу, упало. З-під прицепа іскри, бистро вправо, по тормозам, все. В общем, тут евакуатор мимо їде, тормозимо евакуатор, грузимо прицеп, подвозимо туди, де якраз це все по путі, нічого нікуди не возвращалися. Подвозимо прицеп, віддаємо, беремо новий, погнали далі. В общем, нічого. Е- зато потім день пройшов пречудово. Люди нас зустріли, познайомилися з новими людьми. Дуже дякуємо Наташі, Олександру за такий радушний прийом. Все добре, все чудово, гостеприємні, добрі, справжні. Осталися ми дуже-дуже задоволені новим знайомством. Ось за спиною прицепчик. Приїхало нове, нове поповнення в моєму господарстві. І так, все добре, поросятка вже на новому місці. Доїхали пречудово. Все хорошо, їх там я укутав в ящичку, якраз вони помістилися чітко. Е, ящичок укутали, е, получається, радюшками там, е, покривалами. Все тепленько, все те, що треба. Доставав їх, вони такі аж гарячі, теплі. Ну, так що все добре. Ще раз дякую Олександру, Наталії. Ну, все, все просто супер. І ось нове поповнення.
Тепер маю в господарстві петренчиків чистопородних і дюрка. Тут два кабанця, дюрок і петренчик. Це два кабанчика, які будуть, е, які буду тримати на хрячків. Буде в мене два чистопородних хрячка. Петрен і дюрок. І свинки. Три свинки петренчика. Одна маленька, це тільки вона відлучена від свиноматки. Ну, а ті старші. Наташа казала, потім напише е, на Viber, який вік їх у них. Е, в общем, все розпише, всю інформацію по цим свинкам. Так що тепер, тепер будемо працювати над чисто породним розведенням і не тільки. Тепер я буду в планах, планую, і якщо все буде добре, будемо старатися робити так, щоб все було добре, щоб зберегти всіх свинок. І в подальшому, я думаю, можна вже тут буде міксувати і робити все, що завгодно. Можна в чистоті розводити петренів, можна розводити дюрок петрен, можна дюрок еф один, можна петрен еф один, можна замовляти сім'я е, ландрас або крупнобіла і крить е, еф один і получати материнську лінію. В общем, є, є над чим працювати. Будемо тепер займатися таким от розведенням. Також в планах, звісно, е, цих хрячків привчить на чучело і будемо, получається, у них брати сім'я і штучно, штучно запліднювати всіх своїх свиноматок. А там побачимо, як, як діло піде. Можливо, і на продаж буде сім'я. Ну це ще, ой-ой-ой, вже загадую, як кажу. Як хтось мені писав, що там будуть поросят давити. Ні, ну це все правильно, все в планах. Ну я кажу, ще, ще поросят немає, а вже там ноги ламають чи давлять. Ще давайте побачимо. Все час покаже. Так і я вже наперед забігаю. Ну як, планувати потрібно, а там, звісно, час покаже, як, що, до чого і що буде. Поки що плани от такі. От дуже-дуже я задоволений.
Ой, велика, велика подяка цим людям, тому що я на таке я не міг і розраховувати на е, чистопородних е, кабанців, дюрка, петрена. Це просто, просто, звісно, супер. Так що тепер є з чим, з чим працювати і є де розвернутися. Все, треба бігти, бо і свиноматка он уже корито виламує, і ефки мої, і новим поросяткам треба. Зараз, коротше, треба всіх накормити. Всім поросяткам зразу зараз дамо е, того корма, який вони їли до цього. О, Наташа дала е, з Олександром нам е, старого корма, на якому вона тримає. Я сьогодні-завтра їм дам чисто того корма, а потім уже почну, почну потихеньку змішувати з своїм і буду переводити їх на свій, на свій корм. Корм луплять, знайомляться з новим помешканням. Все добре. Свинка також. Ну і ці. В общем, всі вечеряють. Я впевнений, що багато хто знає Наташу з Олександром, багато хто брали у них поросят. В кого, можливо, будуть якісь запитання там по ціні. Вони займаються чисто породним розведенням. Дюрки, петрени, гемшири там у них є, йоркшири. Так що, кому потрібно, звертайтеся під цим відео, ставлю телефончик Наталії. Пишіть смски на Viber, тому що на телефонні дзвінки люди теж зайняті, на телефонні дзвінки, я думаю, що відповідати не завжди можуть, а от сообщення, повідомлення написали, і от колись людина подивиться та й відповість вам. Наташ, манюня буде чара. В общем, ти поняла, про що <laughs> йде мова. Їдемо, і дружина говорить, що маленьку свинку, як все буде гаразд, буде вона у нас зватися Чара. Так що одна у нас, одне ім'я вже маємо. А ще багато-багато імен потрібно. Ну, це, це прерогатива дружини. Вона займається цим питанням.